Вітаю вас, творчі люди! Мене звуть Ксенія Драганова, я бізнес-стратег модних та творчих брендів. Цей YouTube-канал я веду для фешн-дизайнерів та власників бізнесу, для того, щоб вони дізнались більше про бізнес-стратегію, про просування та розвиток свого бренду, про більш глибокі матерії по типу цінності, ДНК, філософія модного бренду. Отже, сьогодні я хочу нашу з вами зустріч повернути у таке русло, якщо ви хочете створити свій фешн-бренд, або у вас вже є свій фешн-бренд, але ви глибоко не копали та не розбирали, що ви хочете дійсно створювати та які насправді сенси ви закладаєте у свій фешн-бренд. Я тут візьму декілька порад, які я застосовую для наших студентів в курсі «Суто про fashion бізнес», які розкривають та допомагають розкрити ось цю вашу сутність, ось це ваше ДНК та філософію, яку потім потрібно транслювати у фешн бренд. І перше, з чого я завжди починаю, це з того, що бренд – це образ, так? Якщо ми хочемо створити український модний бренд, а не інсташоп, то ми маємо працювати над образом, який формується у свідомості аудиторії, у свідомості людей, які побачили наш бренд або стали його клієнтами. І от над цим образом ми працюємо не з точки зору бізнесу, а з точки зору емоцій, таких високих матерій. І перше питання, на яке я зазвичай прошу відповісти власників модних брендів, це опишіть ваш бренд, немов це буде людина. Уявіть, що ваш бренд ожив і прийшов на зустріч з вами. Що це за людина? Яка вона? Це, по-перше, чоловік чи жінка, а вони спонтанні, емоційні або більш такі серйозні, офіційні. Це людина, яка запізнилась, або вона прийшла вчасно, або вона завжди приходить на 5 хвилин раніше. Це людина, яка любить правила і живе по ним, або це людина, яка бунтар і навпаки йде проти правил. От просто поміркуйте над тим, як би ви описували свій бренд, немов це людина. Тут одна така зносочка велика є. Не описуйте, будь ласка, себе, тому що ви все ж таки створюєте новий якийсь образ, новий бренд. І я розумію, багато фешн-дизайнерів втілюють свою якусь дитячу мрію і описують, власне, себе, і ще себе фотографують, і ще себе всюди інтегрують для того, щоб якби втілити ось ці свої рожеві мрії. Але якщо ми серйозно підійдемо до створення модного бренду, до того, що це дійсно щось нове, звичайно, воно є вашим продовженням, але все ж таки це нове і новий бренд, новий образ, і опис має бути не про вас, а про той бренд, який ви хочете втілити.
Другий етап – це всесвіт бренду. Мені дуже сподобалось, колись почула фразу від Антона Шнайдера, що одяг – це лише мерч всесвіту бренду. Тобто ми спочатку створюємо всесвіт, якісь такі філософії, естетику, віра в щось, так, це позиція бренду, місія бренду, а потім ми створюємо одяг або прикраси, або білизну, ми створюємо продукт, який, по суті, є мерчем цього всесвіту. І тому люди так хочуть купувати якісь відомі бренди, оскільки вони мають таку певну естетику, певний вайб, певні цінності, які сходяться з цінностями цієї аудиторії, і хочеться ніби доторкнутись і купити щось з цього бренду. Я тут розкажу свій недавній приклад, як я вже доволі часто чую про український бренд «Подих», і він мені подобається. Мені подобається естетика, закладені сенси, мені подобається ДНК цього бренду з архітектурними деталями. Але я скажу так, що це не мій бренд по стилістиці, так? І мені здавалося, що стиль бренду «Подих» не імпонує моєму стилю, і якби той одяг не підходить мені. Але на підкорочці я собі пам'ятала, що це дуже класний бренд, і мені було б класно щось від них мати. І в якийсь момент я побачила корсет, який, власне, імпонує моїй стилістиці, імпонує моїй естетиці. І я радісно його придбала, оскільки мені також хотілося бренд підтримати, також хотілося доторкнутися до його філософії, до його естетики. Мені також захотілося стати клієнтом цього бренду. І так працює насправді весь маркетинг всіх брендів. Так, ми розповідаємо про образ, ми розповідаємо про всесвіт бренду. І у людини, навіть якщо це не її історія, не її стилістика, все одно виникає потрошку бажання доторкнутися до всесвіту цього бренду та щось собі придбати. Як наповнити всесвіт якимись прикольними, класними сенсами? Подумайте, який аромат має бути у вашого бренду, подумайте, яка естетика візуальна, яка мелодія. Оце все маленькі складові, які формують всесвіт бренду. І чим більше у вас буде таких нюансів, таких деталей прописано, тим цікавіше буде, по-перше, спостерігати за цим брендом, по-друге, захочеться доторкнутися до цього всесвіту та придбати щось собі в гардероб. І третє таке питання. Уявіть, що бренд ожив, це людина, і далі подумайте над тим, чим би займався цей бренд. Наприклад, в якій субкультурі він би знаходився, а яке в нього було би хобі. Можливо, він би їздив на якісь музичні фестивалі, або займався фотографією, або взагалі був організатором якихось освітніх івентів. Можливо, це людина-гедоніст, яка п'є кавусю на терасах Парижу та насолоджується вайбом. Або це людина, яка любить екстремальні види спорту, або екстремальні подорожі в якісь незвідані місця. Подумайте над тим, яка діяльність була би у цього бренда, і спробуйте ось ці його інтереси, хобі та вподобання інтегрувати також у контент бренду, можливо, в пакування бренду, в якісь слогани бренду. Це все дасть вашому бренду такого об'ємного образу, який 100% справить враження, 100% закохає ту частину аудиторії, якій будуть імпонувати обрані вами цінності, хобі, інтереси, вподобання, переживання, сумніви, страхи туди ж. І це все дасть вам можливість закарбуватись у свідомості аудиторії з-поміж всіх інших брендів, безліких, які ведуть дуже примітивно свої соціальні мережі або роблять примітивний контент. Ви будете 100% вирізнятися. І перш ніж ви створюєте фешн-бренд, або він у вас вже є, і ви хочете поглиблено з ним попрацювати, відповідайте собі на ці питання та створюйте об'ємний образ бренду. Якщо вам це відео було корисним, ставте вподобайки, пишіть коментарі, і я буду знімати на такі теми знову і знову, щоб ви більше розуміли, як розвивати фешн-бренд у новій реальності.